Але спершу про заручників аукціону, заблокований кордон і знову вибори у сусідів. Гарячі події останньої доби.
Одеські ДСНСники були підняті по незвичайній тривозі. Четверо дітей застрягли в парку розваг на 18-метровій висоті. Це сталося на атракціоні «Труба», що підняв дітей на висоту шостого поверху і застряг. Ймовірно, розвага перетворилася на випробування через відключення світла. Рятувальники страхували дітей мотузками та аварійною драбиною і врешті спустили переляканих любителів гострих відчуттів на землю. Там з ними попрацювали психологи ДСНС, бо екстрім виявився справді пам'ятним. Триває блокування на україно-польському кордоні Шегині-Медики. Кілька десятків польських фермерів не пускають вантажівки з України, які мають вагу понад 3,5 тони. Прізвище одного з організаторів звучить підозріло по-російськи – Роман Кондров. В бік України пропускають лише одну вантажівку на годину. Тож черга із 150 вантажівок, яка нині чекає, означає, що останній в ній пройде хіба що на четверту-п'яту добу. На щастя, легкові автомобілі, автобуси, транспорт з гуманітарною допомогою та військові колони можуть проїхати в обох напрямках. Міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський пообіцяв блокувальникам переговори вже завтра. Сьогодні в Румунії проходять президентські вибори. Експерти вже прогнозують другий тур. Опитування свідчать, далі продовжать боротьбу за владу чинний прем'єр-міністр та голова опозиційної ультраправої партії АУР, якому заборонено в'їзд до України та Молдови. Наші спецслужби мають докази його тісної співпраці з ГРУ, російською військовою розвідкою, тож українська позиція зрозуміла. Чинний же президент Клаус Йоганніс свою посаду покидає.
În ultimele săptămâni.
Обіймав він її два терміни, підтримував Україну і, зокрема, створив альтернативний маршрут експорту мільйонів тонн українського збіжжя в час польської блокади.